Я б зіграла з тобою в кіно, но видно, ми надто напились вином, що втратили притомність і з нею любов. Що ж я не твій холст, ти не мій холст. Я б зіграла з тобою в кіно, но видно, ми надто напились вином, що втратили притомність і з нею любов. Що ж я не твій холст, ти не мій холст. Стільки розмов про особисте, але на особистому якось особливо незвично. Сенсу сильно тут не шукай, стосунки красивіше в сутінках, ти знаєш. Не підіймай телефон, я включила на фоні Дель Рей. Вимикай думки, виливай на підлогу шампе. Відкривай серце, ми не просто втікли від людей. Інтимний момент а діалоги, як по рецепту. Підготуй себе сьогодні на вечір. Я познайомлю тебе з паралельним. Я вмію чекати, я із інших спецій. Тобі довелось познайомитись з іноземкою. Bienvenido бейбе, а. Спілкуємось в астральних каналах. Bienvenido бейбе, а. Я все ще дурію з твоїх пакостей. Я б зіграла з тобою в кіно, но видно, ми надто напились вином, що втратили притомність і з нею любов. Що ж я не твій холст, ти не мій холст. Я б зіграла з тобою в кіно, но видно, ми надто напились вином, що втратили притомність і з нею любов. Що ж я не твій холст, ти не мій холст. Я наберу тебе трохи пізніше, чомусь я ненароком клацаю твої цифри. Хочеться залишити все перехідне, хочеться залишити все за кулісами. Зустрінемось ще раз з тобою на заднім сидінні таксі, зупинивши реальність. Всередині тіла лише хімія, плямами диму салон, руки пахнуть шампанським. Скусані губи, розірви наручники, облапай всю мою музику, облапай всю мою музику, облапай всю мою музику. Bienvenido бейбе, а. Спілкуємось в астральних каналах. Bienvenido бейбе, а. Я все ще дурію. Ха. Я б зіграла з тобою в кіно, но видно, ми надто напились вином, що втратили притомність і з нею любов. Що ж я не твій холст, ти не мій холст. Я б зіграла з тобою в кіно, но видно, ми надто напились вином, що втратили притомність і з нею любов. Що ж я не твій холст, ти не мій холст. Я б зіграла з тобою в кіно, но видно, ми надто напились вином, що втратили притомність і з нею любов. Що ж я не твій холст, ти не мій холст. Я б зіграла з тобою в кіно, но видно, ми надто напились вином, що втратили притомність і з нею любов. Що ж я не твій холст.